Мітітєі – автентична українська бесарабська страва. Надсмачна. Готуємо!
Це супер смачно.
Беремо яловичину, тут 1,5 кілограма. Вибирайте так, щоб було менше жил. Нарізаємо зручними шматочками. Потужною якісною м'ясорубкою від українського виробника Ротекс подрібнюємо м'ясо.
Це м'ясорубка з максимальною комплектацією. А за промокодом TATYANA10 ви отримаєте аж 10% знижки на всю продукцію Ротекс.
Подрібнюємо також велику головку часнику. А тепер м'ясо треба подрібнити іще раз. 2 чайні ложки солі, чайну ложку соди без гірки, 3 столові ложки крохмалю, 200 мл цільного молока і вимішуємо 5 хвилин. Забула про перець, його не жалійте.
Використовуючи насадку кебаб, яка теж йде в комплекті до цієї м'ясорубки Ротекс, формуємо такі зручні ковбаски. Звісно, можна і вручну, але так вони виходять практично ідеальної форми. Тепер на невеликій кількості олії обсмажуємо їх до легкої скоринки.
Розводимо водою декілька ложок томатної пасти. Водою заливаємо мітітєї і туди томатну пасту. Тушкуємо півгодинки.
Аромат неймовірний, мітітєї – то любов.
Бо українська Бессарабія – це і молдавани, і болгари, і як результат от така відмінна страва. І, до речі, у кожному селі свій тонкий рецепт. Готуйте!